Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі детально про військових Південної Кореї на війні проти України, про відзнаки жителів Хмельниччини, які зміцнюють край та Україну, про пожежу в обласному центрі та про шахрайські схеми. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Більш ніж сто російських ударних дронів за цю ніч. У Харкові понад сорок п'ять поранених, у Дніпрі один загиблий. триста сімдесят п'ять ударних дронів від початку цього тижня. З них понад сто дев'яносто – це шахеди. Нагадаю, сьогодні лише середа. Весь ранок у небі над Україною продовжують літати російські дрони. І так щодня. Саме тому потрібен тиск на Росію, сильні додаткові санкції, які спрацюють. Тиск, а не просто слова чи спроби переконати, повинні змусити Росію до припинення вогню, зазначає президент України Володимир Зеленський. За даними розвідки Південної Кореї, близько шістсот північнокорейських солдатів загинули в Україні. Також чотири тисячі отримали поранення. В обмін на військо та на зброю ка ен де ер отримала технології. За останніми даними, Північна Корея відправила близько п'ятнадцяти тисяч солдатів до Росії, аби залучити їх в війну проти України. Почесні знання, звання, перепрошую, відзнаки і грамоти отримали жителі Хмельниччини, які своєю працею, щоденними вчинками і громадською позицією зміцнюють край та Україну. Нагороди вручив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Згідно з указами президента України Володимира Зеленського за самовідданість, внесок у розвиток держави та суспільства, почесне звання «Заслужений донор України» отримав Володимир Кізюн. За вагомий внесок у розвиток енергетичної галузі, професіоналізм та відповідальну роботу в умовах воєнного стану почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджено Олександра Шестакова, електромонтера Старокостянтинова. Сергій Моспанок, волонтер та керівник підприємства, який не стоїть осторонь війни і всіляко підтримує наших військових, отримав пам'ятний нагрудний знак за сприяння повітряних сил Збройних сил України. Також Сергій Тюрін відзначив почесною грамотою обласної військової адміністрації Сергія Журавля, начальника фінансового управління Ізяславської міської ради, за багаторічну сумлінну працю на благо громади. У Хмельницькому вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли поширенню вогню на будинок. Учора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в прибудинковій споруді на вулиці Руданського в мікрорайоні Ружична. На момент прибуття надзвичайників площа займання становила двадцять п'ять квадратних метрів. Існувала реальна загроза поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу, на щастя, ніхто не постраждав. Наразі причина займання встановлюється фахівцями.
З початку цього року у Хмельницькому районі сталося сорок три дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. сорок п'ять людей отримали тілесні ушкодження внаслідок Д Т П. Про це розповіли у Хмельницькому районному управлінні поліції. З початку року внаслідок аварій дев'ять людей загинули. У Хмельницькому районному управлінні поліції зазначили, що одним із найчастіших причин Д Т П з травмованими є порушення правил маневрування, недотримання швидкості руху, порушення правил проїзду пішохідних переходів та перехресть, недотримання дистанції. В установі також зазначили, що причиною аварії є і порушення правил дорожнього руху пішоходами. Тож кожен учасник дорожнього руху має дотримуватись правил та берегти себе і оточуючих. тридцятирічна жінка з Кам'янця-Подільського хотіла придбати дитяче ліжко, а натрапила на шахраїв. Оголошення з досить вигідною ціною жінка знайшла на одному з інтернет-сайтів. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Хмельницької області. Постраждала зателефонувала до продавця, аби узгодити деталі покупки. Як з'ясувалося, відправка можлива лише після повної оплати товару. Тож на вказаний рахунок жінка перерахувала чотири тисячі гривень, однак замовлення товару не отримала. Продавець припинив виходити на зв'язок. За даними фак... За даним фактом відкрили кримінальне провадження саме за фактом шахрайства, та наразі встановлюються усі обставини. Будьте обережні та не довіряйте незнайомцям, бережіть свої кошти. У Хмельницькому комунальники повідомили про аварійно-відновлювальні роботи, внаслідок яких змушені призупинити водопостачання вулиці Вишневої, будинки сто тридцять п'ять та сто тридцять сім, вулиця Гонгадзе, тринадцять дріб один, вулиця Шухевича, п'ятнадцять дріб один. Орієнтовний термін завершення цих робіт – п'ятнадцята нуль нуль. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення, а також, аби бути в курсі найважливіших подій нашого краю та країни, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу та ставайте частиною нашої спільноти. Побачимось. На все добре.